Рекордні морози на користь хіба що виробникам теплого одягу. Одна така компанія, намагаючись розрекламувати свій товар, дійшла до того, що використала у рекламі зображення президента Барака Обами, вдягнутого у куртку її виробництва. Зроблено це було без дозволу Білого дому, що викликало обурення адміністрації та підняло питання приватної власності, розповідає Зорислав Байдюк.
Під час візиту до Китаю минулого листопада Обама відвідав Велику китайську стіну, вдягнутий у цей жакет. Компанія-виробник використала цю фотографію для реклами на Таймс-сквері у центрі Нью-Йорка під гаслом «Стильний лідер».
We saw some great synergy there between us being a style leader in the apparel business and President Obama, if you will, being a
Ми побачили спільне між нами як лідером у виробництві стильного одягу і президентом Обамою як стильним лідером в овальному кабінеті.
Проблема в тому, що ніхто не просив дозволу президента. Адміністрація США розкритикувала компанію і нагадала, що Білий дім має правило, яке забороняє використання зображень чи навіть імені президента та його родини для реклами. Мешканці Нью-Йорка погоджуються.
It sort of cheapens the presidency, and
Це свого роду дешевить президента і просто неправильно.
it's just wrong.
Інші вважають, що якщо ти обираєш якийсь одяг, значить, рекомендуєш його іншим.
He's wearing it, he's endorsing it.
Чому б він щось носив, чого б не рекомендував іншим?
I believe. Why would he wear something that he doesn't want to endorse?
Згідно законів штату Нью-Йорк, компанія не має права використовувати чиєсь зображення для реклами свого товару без дозволу цієї людини.
The use of a name or likeness of a living person for advertising purposes without that person's consent.
Використання імені чи зображення живої людини в рекламі без її дозволу – комерційне порушення прав цієї особи.
That it's a commercial misappropriation.
Як будь-який громадянин, президент має право судити компанію, але швидше за все Білий дім просто натисне на виробника одягу з вимогою усунути фотографію президента з рекламного щита. Однак у будь-якому випадку рекламна кампанія вдалась, адже подія викликала великий резонанс у суспільстві. До речі, президентський жакет, який коштує $220, у рамках рекламної акції можна купити за 99. Зорислав Байдюк, Голос Америки.